І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Karter. І сьогодні ми будемо будувати дивовижний будинок, тому підпишись на канал, постав лайк, а ми поїхали до будівлі цього будинку. І так, друзі, ми будемо будувати в такому дивовижному біомі. І тому я цей дім будую вперше, я нічого не готувався, я тільки приготував оцю ділянку. Ось. Ем, так. Починаємо будуватися. Починаємо будуватися і так. Мені так здається, що можна збудувати в шість блоків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, шість це буде забагато. Ну, от ось так. п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз. Це нам заважає. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, ну і у нас виходить ось, ось такі два поршня. Ось так. Беремо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ставимо тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все. Так, поршні ми побудували. Тепер будуємо ось так стіни. Стіни у нас будуть великі, тому що дім великий. І я вам не сказав, це буде двоетажний будинок. Так. Раз, два, три, чотири. Тут можемо не рахувати, в принципі. Тут все отак забудовуємо. Вікна у нас теж будуть великі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову ж таки, все це робимо ось так. Думаю, ось так буде хорошо.
Або ось так, або ось так, або зробити взагалі тройні двері. Ну ладно, тройні двері будуть виглядати таке собі, тому зробимо так. Воно чуть буде кривовато. Ну, ось так. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три, чотири. Нашу забудову. І так. Так. Ось так. Тут залишаємо цей блок ось так. Або ось так можемо зробити. Я кажу, я цей дім роблю вперше. Далі нам треба скло. Думаю, ось таке нам зійде. У нас будуть такі от гарні вікна. Так, і тепер. Раз, два. Так. Так. Ось так. Так. Зараз ми все тут беремо. Ось так. Раз, раз, раз. Так, ми добудували. Е, я забув, як воно називається. Ну, пропустимо. <clears throat> Ладно. Все, виходимо. Треба поставити раз, два. Раз, два. Що у нас виходить? Ну, непогано. Хочу вам сказати, що це непогано. Так, починаємо робити другий поверх. Інтер'єр ми зробимо потім. Раз, раз. Раз. Раз.
Все, сходинки ми добудували. Тепер треба прибрати ці всі блоки. Ну і ось так у нас виходить. Тепер робимо майже те саме, те, що, те, що робили з першим поверхом. Раз, раз. Я, я не буду врізатися, коли буду підніматися. Ну, щас, тут не треба нічого ставити. Тут ось так піднімаємося. Так, добудовуємо колоди. Раз, два, три, чотири, п'ять. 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 А так, ми все збудували вже. Зараз будуємось ось так. Так. Ні, це приберемо. Ось так. Значить, тут робимо таке ж саме. Так. Так, і ос... Ні, це ще не остання. Чи... Ост... Ні, це ще не остання стіна. Тут ставимо один. І закриваємо це все, звичайно. Так, і останнє. Так, починаємо ставити вікна. Раз. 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 Все. І останнє вікно. Так. Дайте пройти на другий етаж.
Так, ну тут виходить у нас ось так. І треба тільки добудувати дах. Ми його зробимо не з сходинок, ми його зробимо про- простим. Ні, не так роблю. Так, я зроблю зараз ось такий дах. Раз. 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 Раз, раз. Так, ну наче все зробив. І можна ще ось тут зробити ось так. Думаю, виходить красиво. І ще ось тут так. Так. Зараз ви побачите, що, що тут я хочу придумати. А поки зараз займаємося інтер'єром. Так, друзі, коли я все взяв, почався дощ. Ну, це нам не помішає зробити. І так, що я тут задумав зробити? Я хотів зробити тут таку лестничку, драбину. І тут закриваємо так. Так. Ні-ні-ні. І тут треба поставити, щоб закривати. Ось так можна спускатися, і нам треба поставити паркан. Як ми будемо його ставити, ми ось тут доставимо, я не подумав, і треба от ось тут доставити просто дерево, ось так. І просто, що я тут не доставив, поставимо зараз ось так, і від них будемо починати. Так. Раз, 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 раз. Угу.
Ось так. Це буде у нас такий вихід на дах. А зараз ми займемося інтер'єром. По-перше, ми поставимо ось так ліжка, потім скриньки ось такі. Ста. У мене новорічний скін, хто не замітив. Ось. А ось ліжка новорічні. Так. Закриємо двері. Так, тепер нам треба факел. Смолоскип. А краще всього. Так, я повернувся і взяв ще ресурсів. Так. Так, ми поставимо. Не знаю, можна куди поставити. Не ті, звісно, я полички підібрав, але потім я їх зміню. Тут поставимо скриню, тут ось верстак, і ми ставимо ліхтар. Ось так ми поставимо ліхтар. Тут ми повісимо ліхтар теж. Хай висить. Ну і може я ще щось придумаю. Далі другий поверх, це у нас буде, можна сказати, просто такий. Ну, можна сюди знову поставити ліжка і зробити. А можна тут зробити вообще склад. Так. Ідей багато, але не одна сюди не підходить. Так, і останній дах це вже. Це буде як такий смотровий майданчик. І можна буде лежати і дивитися на небо. Ось так. І ось наш інтер'єр. Ось ліхтарик тут ще.
І все. Ну, а якщо тобі це відео сподобалось, став лайк, підписуйся на канал і заходи в мій телеграм, а також Discord, вони всі будуть в профілі. А поки що всім пока. І ще хотів сказати всіх з наступаючим новим роком. Бажаю, бажаю гарного настрою в новому році, бажаю, бажаю, щоб всі бажання збувались і все таке. Тому з наступаючим новим роком!